Друзі, вітаю! Сьогодні я в гостях у Олега Шемчука, нашого відомого місцевого волонтера. Дивіться, він на отаких от 3D-принтерах робить отакі от дуже класні штуки для наших військових, які дуже їм допомагають. Ви вже рік, я так розумію, займаєтесь, так, цим?
Так, я займаюся рік і я роблю такі вироби для військових.
Скажіть, будь ласка, а у вас зараз тільки два цих принтера, так я розумію?
Так, один принтер подарив племянник, второй принтер, коли мій той зламався, мені допомогли зібрати. Дякую Максиму Дирдіну. А зараз я не можу как би постійно просити в нього.
Угу.
Я прошу у вас допомогти, бо попит на такі вироби у військових дуже багато. Я не вспіваю на двох принтерах робити це все.
Друзі, дивіться, отакі от штучки, отакі різні робить Олег. Зараз це дуже нагально, дуже треба. Новий принтер ще один потрібен йому, він коштує 24 тисячі гривень, ви казали.
Да, 24-25 тисяч.
Так. Зараз під цим відео буде посилання на сторінку Олега і посилання на банку Олега, де ви можете скинути. І також ви можете на сторінці переглянути, в принципі, все, чим займається Олег. Можете допомагати йому, можете написати якісь питання, якщо є. Але сам процес, я думаю, ви бачите. Тому, друзі, давайте згуртуємося і допоможемо. Це важлива, важлива річ зараз в нашому сьогоденні. Друзі, оті вироби, що я показував, робляться з отакої штуки. Олег, поясніть, будь ласка, що це таке взагалі, як це називається?
Це філамент для 3D-друку на принтері. От. І його завжди не вистачає. Одна бобіна стоїть 400 гривень, і от і вважайте, десь в 2 неділі там 10 кілограм уходу.
10 кілограм. Угу.
10 кілограм уходить пластика.
Тобто, друзі, розумієте, так, це також штука, яка вартує коштів. І на неї також потрібно скидатися нам усім разом. Тому, друзі, долучаємось, не соромимось.